Невдовзі чернівчани зможуть ближче познайомитися з культурою Апеннін. До двох десятків національних товариств на Bukovina додасться ще одне – італійське. Чернівчанка Лариса Куваєва 5 років жила і працювала в Римі. Італійські спогади художниця втілила фарбами на полотні. Картини, народжені у вічному місті, мисткиня об'єднала у виставку під назвою «Дольче Віта».
Саме найдорожче, що є у людини, це є життя. І тому воно солодке, яке б воно не було, все, що не робиться, робиться до кращого.
Художниця розповідає, італійські пейзажі та архітектура постійно нагадували їй рідні Чернівці. І навпаки.
Прогулюючись по вулиці нашій красивій, по Кобилянській, мені завжди здається, що десь на якійсь вулиці в Римі, ну якесь таке, якесь все рідне, таке поєднане.
Але найтепліші спогади у пані Лариси про самих італійців. З багатьма вона підтримує зв'язки і досі. Пан Рокко 13 років тому вперше приїхав до нашого міста. Тепер він власник кафе на вулиці Кобилянської та один із ініціаторів створення товариства італійської культури у Чернівцях.
Bellissima città europea, speriamo di gemellare con una bella città italiana, una città di cultura.
Це гарне європейське місто. Сподіваюсь поріднити його з якимось гарним італійським містом, повним культури.
Поки ж шукають приміщення, в якому італійці могли б збиратися і знайомити зі своїми традиціями багатонаціональні Чернівці.